Всім доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Ви у мене на моєму міні такому питомнику, який отримую в себе на ділянці. Собачок вже якихось бачили, хтось щось не бачив. Там, бачите, є на задньому плані наша також пуля. Очікуємо від неї отримати хороших робочих цуценят. Ось так. Так що <clears throat> давайте я коротенько вам покажу своїх собачок і зразу їх погодуємо. І зробимо коротеньке, пережимося, таке зробимо відео. Давайте почнемо з Так. Це білка. Білка досить така вона злобна, злобна дівчинка. Ну, взагалі, я надіюся, що собачка буде працювати гарно вверх. Надія, то кажуть, вмирає послідньою. Але собака більше хоче копита, хоче кабана, хоче кусатися, хоче бурсука. Така злобна вона дуже. Дуже злобна, міцна. Така сучина. Білочка. Молоденька сучка. І 2,5 до 3 років вже їй. Також ми ще нікуди її не виставляли, нічого не показує, це наша таємна зброя. Я думаю, що ми напрацюємо те, що я хочу, і вже ми тоді обов'язково всі побачите її вже в осені, коли будуть якісь випробування. Тоді ми побачимо, що ми напрацювали, чи ми щось варті. А? Буде так чи ні? Не підведеш мене? Ось так. Це наша білочка. Покажися, кажу. Трохи щойно бігали, трошки побачили, ну така голова така. Чесно, така статура в неї більш така на кабіля, така скуляста, така міцна, така, бачите, така прокачана, здорова. Така вона. Ось така. Йдемо далі.
Сказав попередній власник, що не може відгодувати пулю, що дуже худа, дивіться, яка, як слон. <laughs> Здорова, здорова така. Я думаю, що ми поїдемо через тиждень з нею на УЗД. Ну, чесно, така сучина, це просто вже дивіться, вона здорова. Я ще такої лайки великої не мав. Вона і злобна така, вона так піддала, бачите, вона така, також така була якась, така трошки подавлена, цей, ну так піддала, чесно, капець. Ну будемо бачити, що з нею вийде. Досить така вона, ну класна, дивіться, дивіться, просто казково. Там такі будуть цуцики, чесно, там настільки шикарний кобель, яка, дивіться, яка в нас здорова, кобель ще більший, там просто дуже гарна в'язка. Дуже гарна в'язка, гарні собачки, гарний родовід, собачки злобні. Ай, молодець. Це наша пуля. Завжди хотів вже зробити таке ознайомлення з собаками, щось ніяк не вистачало часу зробити. О! Яка здоровезна. Красиво так, красиво такий ведмідь. Ведмідь такий, так? Ну, вже побачимо, що вона народить. Також надіюся, що все буде добре, що вона народить. Тому що там трошки в'язка в неї перший раз, також їй вже 2,5 роки. І вона ніяк не хотіла під кабелем стояти, що просто якраз той термін ми. Я думаю, що ми якраз попали в той термін. Дві пулі. Одна пуля, друга. Ну, бачите, дивіться, дві собаки, як то кажуть, що родовід, там не родовід, дві зовсім різні лінії собак. Як воно помітно, взагалі, як ця одягнута собака, як та, яка взагалі, бачите, ну, там косе око, трошечки цієї пулі, вона хоч велика, це око в неї більш таке кругліше. Там голова, дивіться, яка в тої гарна, також у неї, це також гарна голова, але око трошки круглить. Але по будові це машина просто. Таких дві лаючки берете, тако чик з поводків, на полювання кабанчик має лежати, маєш підійти тако чвах і все. Ну для чого ті собаки? Якщо кабанятник, то кабанятник, тако має на стінах бути пристібнутий, так? Ну так, дивіться, яка вона здорова. Ну красиво, дуже гарно. Таку собаку, таких собак треба тримати. Треба тримати собак, ви знаєте, щоб але там собаки Собака має взагалі власника тішити і своїми результатами на полюванні, і взагалі манерою, я кажу, да, роботи, це, але собака має бути красивою, тобі має бути приємно з тою собакою. Я, в принципі, люблю всіх собак. І є такі собачки, знаєте, чесно, я, ну, мені чомусь, от, чесно, з західняків мені не подобаються лайки жовті. Жовті не люблю, чесно, не люблю жовтих собак, чомусь не знаю. Мені взагалі подобаються білі, сірі такі, більше такі от вовчого такого окрасу, такі, знаєш, темніші подобаються. Ну, це така більше така пепельна якась, ну така це. Ну, я люблю білих собак. Білих собак гарно видно і вночі, гарно видно їх і чомусь така більш любов до білих собак. Ось такі. Маємо тут 4 сучинки, Акіра наша поїхала. Акіру ми продали. Продали Акіру, дали на пробу чоловікові. Чоловік, коротше, мучиться, не може знайти робочої собаки. Я надіюся, що ми в наступних відео покажемо, що наша Акіра здатна. Трошки будемо розвивати міфи, про такі різні речі, які говорять. Пуль, пуль, дві пульки. О, красунь. Ця ще пуля, як буде працювати вверх, оця, якщо ця її натискає, це буде взагалі вогонь, <laughs> чесно. Буде вогонь. Може працювати. В принципі, лайка, вона має працювати, всі лайки мають працювати вверх. Для того вона і лайка, що працювала. Це не універсальні собаки. Незалежно, що лось, що куниця, незалежно. Та, я бачу, що та білочка, що ми привезли, недавно буде вона гуляти. Вже собаки, бачите, відчувають. Вже відчувається. Ну, це здорово просто. Жесть. Наскільки здорово, чесно. Подивлюся на неї, наскільки велика. Потужна просто. Так що не чекайте, не чекайте. Робіть замовлення на цуценят. Не знаю, там вже багато людей хочуть. В принципі, там, бо я собі буду лишати. Я чесно взагалі думав лишати цілий виводок, але я не знаю, чи я потягну, тому що з роботою у нас трошечки зараз є якісь певні питання і, можливо, я не знаю, чи хтось би мог мати змогу доглядати тими собаками тут в мене, тому що не штука зараз наплодити, бачите, яка в загальному біда. Біда в загальному і треба якось з цього виходити, але все рівно. Йдемо далі, покажу ще одну собачку.
Це наша західна європейка. Вона малесенька, чесно така. Я не знаю, чому вона така маленька. Досить мені дивно, тому що в мене була, можливо, там хтось бачив у передніх відео, у мене була її мамка. Бачите, вона жовта. Ну, не люблю я жовтих лайок, чесно. Ну, я маю надію, що вона дуже така, чесно, ну, з цих всіх собак, що є, можна кожній собаці здати зразу характер. Ми про те ще поспілкуємось. Так, коротенько, давайте про неї. Це є дзвіночок. Чесно, дзвіночок. Вона тобі знайде, вона обгавкає. Така, ну чесно, я дуже нею задоволений. Пошукова, страх просто. Така чуйна, настільки вона чуйна. Сильно гарний, в неї дуже гарний пошук в неї. Вона розумна, така адекватна, спокійна, така, ну класна собака, класна. Я не знаю, любиться всіх собак. І це отару цю тримати, щось хочеться лишити. З іншого виводка це і не можеш, не знаю. Це, коротше, нам, напевно, що мисливцям всім їде криша з цими собаками. Але є поки що змога, поки що тримаю. Буду бачити, як воно буде. Такі собачки на отримання ось такі. З досягнень в неї дві тройки по кабану в одиночку. В пулі тої, що ви бачили попередньо, дві двойки по кабану. Має дві двойки. Тут в процесі все. І там також ще нічого немає, не було ще ніде. Ось так. Пуліч. Ой боже, Шанелька вже забула. Шанелька. Шанелька перегуляла. Нічого, красуня. Західні, західні, одної європейки немає. Не маємо жодної європейки. Ще в процесі не знаю, чи треба нам європейки, чи не треба. Я думаю, що все ж таки в мене є європейка, одна, в принципі, вона чомусь не гуляє. Там гарні цуценята, вона такі гарні дала з тайфуном, тоді з крохмальним тайфунами в'язали. Дуже гарні цуцики вийшли робочі, взагалі бомбезні. Чомусь самі західні. Можливо, що ще європейка буде, не знаю, до цього колективу нема куди. Нема місця. Ще є вільних 2-3 вольєра, ще є тут вільних, але там і вівчарка в мене є, так що стільки собак просто немає смислу, сенсу, тому що немає змоги з ними ходити. Не дають. Я би дуже хотів, щоб настав той час, щоб гонорово прийшов там в певну службу, заплатив кошти, взяв собі свою рушницю чи карабін, пішов з тобою єгер, ти своїх собачок з поводків спустив, і ти полюєш сам, без компанії, без нікого, тільки ти, єгер і твої собаки. Бомба просто. Дай Бог, щоб ми до цього дожили, щоб так було. Прошу, дзвонюку, дайте ліцензію. Ні, не даємо, тільки даємо на колектив. Хто з тобою один буде ходити? Чому у нас так все, це якось так все тяжко? Я не розумію, ти платиш карі, то вам різниця. Я плачу ті гроші, що платить колектив. Хочу піти сам своїми собаками добути звіра. Чому не можеш? Чому не можеш? Не знаю. Можливо, ще все ж таки цього доб'юся, не знаю. Можливо, хтось, хто має таку змогу, там, чи має якісь такі угіддя, запросіть. Я чесно би хотів приїхати, тако, якщо я оплачу, і хотів полювати би з собаками в сезон на кабана своїми собачками. Полювати.
Бачите, всі собаки реагують, підходять до неї. Буде починати вона тічкувати. Ось так. Такі, друзі, ознайомлення. Йдемо годувати і йдемо далі. Дивіться, чим годую? Годую фарш, м'ясо. Зараз покажу м'ясо. Бачите, такі обрізки м'яса. Є і желудки такі, ну, в принципі, даю м'ясо сухе. Лайці скільки потрібно. Там я не знаю, хто як годує, я даю їсти кожного дня. Ось так. От сюди кулачка з жменю, бачите, лайки загружені. Забагато. Лайці потрібно з'їсти в день м'ясо, так як кулак. Лайці вистачає. Можна перемішувати з якимось кормом сухим. Я так стараюся давати щось таке, деколи кашу якусь зварю, так звано собаки їдять, що сухий корм, рубець, фарш ось такого плану. Кістки не даю, тому що ломлять зуби, потім їдь до ветеринарів, доказуй комусь, що твоя собака вламала зуб, бери довідку на тих випробуваннях, на виставках, це не хочу цього. Я більше цього. Так що кісток я не даю, даю тільки вівчарці кістки, такі міцні великі. І все. І в принципі така годівля. Так що такі собачки, така годівля. Всім дякую, обов'язково підписуйтеся. Будемо вам показувати ще багато різних гарних рубрик про собачок, взагалі все як відбувається. Дасть Бог, щоб ми всі були здорові, щоб поскоріше була перемога. Всім усіх благ, вам, вашим рідним. До побачення. Пишіть, відкриті для спілкування, дзвоніть, телефонуйте, будемо спілкуватися. Всім па-па.